Це вже на три. Мама. Мама, да. Дорослі діти. Це для чого? Це щіточки для, для бровей, да. Да. Я пам'ятаю виконувати прохання. Ці діти, ем, вони набагато добріші, ніж ми, і що е, як соціум до них, так і вони будуть. Я вважаю, що не потрібно відгороджуватися. Вони здатні до спілкування, вони здатні до навчання, вони так, як ми. Ну просто в них ще одна пара хромосом, от і все. Про таких дітей, людей не потрібно забувати, тому що ну, зазвичай про них згадують всього лише один раз в рік. Це двадцять першого березня. Хоча вони ж на протязі року вони ж нікуди не зникають. Вони так же з мамами за руку там ходять в супермаркети, вони навчаються в дитячих садочках, вони в школах. Це, я вважаю, це просто стереотип якийсь, що ми один раз на рік. Як для кожної мами, це найважчий період був. Настав день Ікс, у мене був кесарів розтин, і прийшов лікар і сказав: мама, я вас вітаю, у вас дівчинка, але вона народилася з генетичним захворюванням. Пропонували на протязі тижня в пологовому будинку, щоб я відмовилася. Казали, що і ходить не буде, і все, ви ж не знаєте що. Я сказала, що ні. Да потім, коли принесли цей маленький згорточок, думаю, червоне личко, думаю, боже, ти така маленька, а як ти знаєш, ну, як приклали до грудей, що з цими грудьми, ну, як? І потім почалося, ну, в мене була дуже затяжна депресія, дуже. Я перших, напевно, місяців сім, я взагалі з нею не, не виходила гуляти. Мене моя мама-свекруха, вона мене витягувала, що йдемо, хто знає, ніхто не знає. Мені казали, що я йду з дитиною, і, і всі знають, що в мене така дитина. Мені здавалося, що це настільки позорно мати таку дитину. Мені мама казала, наше, хай дивляться на своє. Все. І от завдяки їй в мене пройшла ця депресія. Прекрасні вихователі, у нас прекрасна нянечка була в дитячому садочку. Діти прекрасно до неї відносилися. Коли вона там сиділа засмучена, вони її за ручку до себе в, в ігри гулять, там, куклам там зачіски робити, лялькам, там, малювати. Вони її якби заохочували. І вона вже, дивлячись на те, що роблять дітки, її ровесники, вона намагалася повторювати за ними. Повномасштабна окупація, виїзд. Вона Страху немає, більше я там. І коли ти тягнеш її за руку, кричиш бистріше, швидше, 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 то їй важко зрозуміти, що дрони несуть негатив. Бо для неї це якби асоціація іграшка. Як я їй кажу, я твій захист. В будь-якій ситуації, кажу, навіть якщо ти будеш не права, мама докаже всім, що ти права. І для неї це важливо, що от мама поруч, все, значить безпечно. Головне, щоб підтримували рідні. Якщо жінка вирішила, як залишити дитину, то повинна бути підтримка всебічна, а не відвертатися там. Ось ці дітки дуже <laughs> добрі. І все залежить від нас, від батьків. Ні, вона просто стісняється.